Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні розглянемо нові активності по проєкту OpenSea. Якщо ви приймаєте участь разом зі мною з самого початку, то ви знаєте, що в них було бета-тестування, і зараз вони його завершили і запустили нову програму лояльності, де на перший погляд працювати буде набагато зручніше, так як е, в нас є чітке завдання, яке нам потрібно буде виконати, а не гадати, що робити та як. Якщо якимось дивом ви ніколи не чули про проєкт OpenSea, е, то це найбільша платформа для купівлі, продажу та обміну цифрових активів, тобто N F T, яка існує вже досить давно. Інвестовано в проєкт, якщо подивимося, чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Це шалена, гадаю, сума коштів. Якщо подивитись, тут ще з дві тисячі вісімнадцятого року вже були інвестиції. Ну і також А шістнадцять зет, Paradigm, Coinbase, ну досить і досить багато цікавих фондів. Ну і за час свого існування, там якраз вони потрапили тоді на хайп N F T, я гадаю, вони заробили ще більше, ніж в них інвестовано. Ну, це моя думка. А чому я зацікавився? Це через те, що маркетплейси а, часто роздають досить непогано. З недавніх, якщо подивитись, це роздача від Magic Eden, там непогані кошти. Ну, а з інших це супер роздача від Blur, там були якісь шалені кошти роздавали. Тоді багато хто зміг заробити. Не варіант, що буде е, саме зараз так, але можливо також буде непогано. І також Tensor також гарно роздав. Тож якісь відомі маркетплейси роздавали непогано. А якщо враховувати, що у OpenSea дуже великі інвестиції, працюють вони давно і вони змогли заробити вже собі кошти колись, то можливо вони також зможуть непогано вийти на цей ринок. Одразу попереджаю, тут потрібно буде виконувати активності за реальні кошти, тож ризики втратити кошти і потім не окупитися тут присутні. Це майте обов'язково на увазі. Ну і також давайте розглянемо ще одну статтю, яку я хотів би з вами розглянути. Це ось така стаття по виходу цього випуску O S два з бета-тестування. Що нам цікаво, я залишу посилання, ви можете ознайомитись. Що нам цікаво, що він пише тут.
Наша програма нагород в прямому ефірі, хоча те, що ви бачите сьогодні, це лише початок. Вона дає важливу основу для того, як ми плануємо визначати та винагороджувати взаємодію з OpenSea під час підходів T G E. Тобто нагороди будуть, це підтверджено, і T X P, які ми будемо тут заробляти, вони будуть конвертуватись в монетку C. А також він пише, що там нас чекає дуже багато сюрпризів перед T G E, тож потрібно буде а, почекати. Що е, цікаво також, а, історія минулого, тобто хто там раніше ще з дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років брав участь а, на цій платформі, тобто торгував N F T, купляв, продавав, а, це буде окремо винагороджено з T G E, тут вони пишуть, це окремо від усього іншого. Потім активність, ту, що ми з вами брали, це те, що в бета-версії ми з вами продавали там і виконували різні завдання, це також буде нагороджено. І програма нагород, наш підхід із X P полягає у заохоченні користувачів постійно відкривати, досліджувати та спілкуватись з новим OpenSea. Тобто ці ось два пункти – це те, що проходить зараз і було трішки раніше. А, ну і в принципі також ви можете ознайомитись, вони пишуть, що а, більшість можна виконати так само легко за допомогою як п'яти баксів, так і п'яти а, тисяч. Тобто тут великі кошти не потрібно. Там в основному у нас буде там задача щось робити на п'ять доларів. Добре, ну я залишу посилання, можете для себе зробити переклад та ознайомитися більш детально. Добре, з цим ми розібралися. Ну і а, в загальному, я гадаю, ви зрозуміли. Давайте перейдемо до активностей. А я вам покажу, як там що під, потрібно під'єднати. І, як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І переходимо за посиланням OpenSea. Потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо Get Started, обираємо Collector Mode і обираємо, наприклад, U S D. А, вмикаємо Game On, потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо Connect Wallet, коннектимо наш гаманець. Добре, потім натискаємо сюди і натискаємо Rewards. І тут натискаємо е, Увійти за допомогою гаманця. А якщо ви раніше приймали участь, ви отримаєте ось такі бокси. Поки не е, зрозуміло повністю, що вони нам будуть давати, але вони відзначають те, що ми приймали участь в бета-тестуванні. Далі натискаємо Продовжити. Тут обов'язково конектимо нашу мережу X і конектимо наш Discord. Складного нічого немає.
Потрібно просто натиснути Connect. І натискаємо Let's Go. Добре, далі ось тут, як бачите, в нас є профіль. Тут ви можете бачити, що у вас законекчено. Тобто у нас мережа X, а та Discord у нас законектився. Добре, далі наші гаманці. Це Solana, Abstract і MetaMask. Якщо ви приймаєте участь в Abstract разом зі мною, то у вас повинен бути відповідний гаманець Abstract, який підв'язаний до вашого MetaMask. І тобто, якщо ми, наприклад, якщо, якщо тут шестерню натиснути, то ми можемо також від'єднати наші гаманці і від'єднати наші соцмережі. Ну, наприклад, давайте я від'єднаю Abstract. А, якщо ви приймаєте участь, то ви можете під'єднати а, гаманець Abstract. Натискаємо просто Link Abstract. Ось тут обираємо Abstract, ну і далі тут вже його під'єднуємо. Якщо у вас немає цього гаманця, тобто ви не берете участь в Abstract, ця мережа Abstract у вас є на вашому MetaMask, тобто ви можете не під'єднувати, а користуватись саме через ваш MetaMask цією мережею. Ну і Solana також під'єднуємо гаманець Solana. Потім натискаємо ось тут в правому куті і конектимо вже тут наші гаманці. Тобто ось цей наш MetaMask, це наш Abstract. І давайте до прикладу я законекчу Solana гаманець, просто там натискаємо на плюсик, натискаємо Phantom, або який у вас там гаманець Solana, і натискаємо Connect. Все, як бачимо, наш гаманець під'єднався. І тут ми можемо тепер обирати, який гаманець ми можемо використовувати для того, щоб робити ті чи інші дії в мережі, які нам буде потрібно. Або там юзати монети, свапати, або вже купляти N F T. Ну, давайте виберемо поки CryptoManiaUA і повернемось до наших нагород. Тож, ви зрозуміли, я гадаю, тут складного нічого немає. Далі в нас тут є завдання, які нам потрібно буде виконувати. Як бачите, тут нескладні завдання, і ще один такий момент. Раджу підписатись на телеграм-канал, тому що не завжди я можу одразу записувати відео і грузити його на YouTube. А в телеграм-каналі, як тільки я дізнався про цю новину, одразу відписався, і ми вже з підписниками почали їх виконувати. Тобто, якщо б ви були раніше підписані на мене, також би вже приймали участь тут, тому що багато завдань вже закінчилось. Вони будуть е, виходити майже кожного дня, там через якийсь певний час, і вам тут будуть даватись ну, два-три дні максимум на виконання завдання. Ну, а завдання бувають такі. Нам потрібно там а, свапнути в мережі Solana якусь монетку на п'ять баксів. Або підписатись просто на в мережу X, або створити галерею і поділитись посиланням на галерею в мережі X. Про це все я пишу, я буду намагатися постійно, а, як будуть з'являтись нові завдання, буду відписувати і поясняти, як тут потрібно їх виконувати. Ну, тут у вас буде, наприклад, купити N F T в Abstract. Ви натискаєте тут перейти, ви переходите і там вже купляєте, ну, на п'ять баксів там N F T потрібно купити. Ну, наприклад, давайте розберемо це завдання, щоб ви розуміли, що потрібно зробити. Ну, наприклад, нам потрібно купити N F T для Abstract. Ми йдемо в Stats, йдемо N F T, потрапляємо на цю сторіночку. Тут е, конектимо гаманець, який нам потрібно. У мене обрався е, Abstract. Тут обираємо мережу Abstract, наприклад. А потім нам потрібно, щоб всі N F T тут не дивитись, Floor Price натискаємо, тут набираємо U S D. Ну і, наприклад, беремо там N F T чотири шість баксів і прийняти. І нам показує всі N F T, які тут коштують цих коштів. І ось ми тут вибираємо. Я б радив вам, що робити. Я б радив вам дивитись, наприклад, за день, скільки цих N F T було куплено-продано, тобто вони в обігу. Наприклад, ми купляємо це N F T, ну, натискаємо на сюди. Ні, це тут мінтимо, трішки не то. Саме нам потрібно, щоб купити. Ну, ось це ще цікаво. Так, купляємо, наприклад, це N F T. Ну, давайте разом з вами купимо. Так, не цікаво мені щось Македонія, ця параша точно мені не цікава. Ну, неважливо. Давайте купимо, наприклад, Македонію. Таким чином ми і будемо гаманець свій абстракт прокачувати, якщо хто виконує, тобто за активні дії. А, просто натискаємо Approve, трішечки чекаємо. Все, ми купили. А, і, наприклад, View профіль одразу я беру. Ось у мене ще є N F T-шки, я там собі купляв. Ну, це я трішки під заробіток їх зараз поставив, можливо, щось вдасться заробити. Буду також намагатись фліпати якісь N F T. О, з'явилось. Буду також намагатись фліпати N F T, тому що в тій статті, які я вам показував, вони писали про те, що також будуть враховуватись е, ваша активність. Тож раджу по можливості там одну-дві N F T купити, продати там на тижні або хоча б там раз на два дні одну N F T купив, продав. Ну, таким чином, наприклад, я ось купив її там за чотири з е, копійочками. Тут натискаємо Floor, це по ринку буде. Ну, давайте, наприклад, Виставлю я чотири вісімдесят один. Трішки дешевше, тут, наприклад, тридцять днів залишаю, але так, скоріш за все, я її швидше трішки продам. Що цікаво, що абстракт ми також будемо прокачувати, можливо, екс пі також нарахують. Тож ви можете виконувати завдання і тут, і виконувати завдання там. Але також ми будемо за кожну платити нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто трішки ми більше втрачаємо і з тим, що продаємо, і з тим, що купляємо. Там ще відсотки платяться. Все добре, ну таким чином купляємо, продаємо. Звісно, можете купляти, шукати ен еф ті цікаві, де буде там, наприклад, флор більше, ви купляти її подешевше і продавати трішки дорожче. Це вже е, як вам буде зручно. Ну і таким чином, після таких дій ви без проблем можете заклеймити а, ось ці екс пі. Добре, розібрали, що у нас тут є завдання, також мої активності, як я казав, ось тут бачите з самого початку з Телеграму ми вже почали виконувати і позабирали собі екс пі, це всі екс пі, що у нас були, сімсот п'ятдесят ми вже назбирали з вами, але якщо ви тільки будете починати, я гадаю, що не проблема, у вас ще є можливість, тут немає ніякого лідерборду, тобто, оскільки ви екс пі назбираєте, стільки, скоріш за все, вам і дадуть монет. Звісно, чим більше, тим краще. Добре, з цим ми розібралися, як купити, продати, як змінити мережу, і давайте ще я покажу, як свапати. Тобто, ось тут, натиснувши на гроші, у нас відкривається меню, де наші кошти. А ми можемо натиснути на свап, і там, наприклад, було завдання так з ефіра, наприклад, обираємо тут будь-яку мережу, наприклад, Base, тут обираємо ефір. Потрібно було свапнути в іншу мережу, наприклад, в Solana. Тут ми обираємо Solana, обираємо яку монету, ну, наприклад, на Solana. А тут, наприклад, обираємо там нуль нуль один, неважливо. І а, ось тут ви, якщо підключаєте гаманець, то ви можете вибирати його, якщо не підключений, просто вставляєте а, адресу гаманця Solana. Ну і дивитесь, скільки який газ. Після цього натискаєте Swap. Ну і таким чином ви можете робити як і інші мережі, так можете робити і там а, в Base, Ефір Base, наприклад, обміняти на ю ес ді сі. А також це буде вам враховуватись. Ну, це по старим завданням. Проходжусь ті, що я виконував. Ну, наприклад, це лайк репост був, це створити галерею. Галерею також можна без, без проблем створити. Наприклад, ну, це завдання вже виконалось, ну, щоб ви не знали, можливо, ще щось інше буде. Наприклад, нам потрібно створити, натиснути «Створити галерею».
Тут обираємо, ось тут натискаємо, що ми хочемо, які, і тут натискаємо Створити. Тут вписуємо ім'я і натискаємо Створити. І також було завдання, де потрібно було скопіювати і поділитися посиланням на свою галерею. Ось тут ви натискаєте і копіюється це посилання. Це на майбутнє, можливо, ще будуть повторюватись завдання. Добре, ну і ще давайте подивимось, що в нас тут є. Тут потрібно купити було N F T, підписатись. Cross-chain, це вам що розповідав ефір на, на, на Solana я обмінював. Тут потрібно в ефірному майнеті було купити якусь монету. Ну, знову ж поділитись на галерею і купити N F T в мережі Abstract. Ну, це я виконав, через вісім хвилин з'явиться нове завдання, і я також буду писати про нього в своєму телеграм-каналі. В принципі, на цьому все. Дії зовсім не складні. Також, якщо звертати увагу на те, що вони пишуть, знову треба намагатися торгувати інколи N F T і робити також інколи свапи. Можливо, це також будуть враховувати. Завдання будуть постійно намагатися кидати в Telegram, де буду писати, як їх виконати. Тож підписуйтесь, там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!